Прихильники, прихильники прибігли. Давайте звідти. Буду обрізати перовскію. Це кущик, який я пересаджувала восени, і мені потрібно вкоротити довжину пагонів. Зараз вони приблизно п'ятдесят сантиметрів навпіл, десь навпіл, ось так, на око. Великі кущі я навіть кущорізом механічним обрізаю. Чим тоньше пагін, тим можна його сильніше зрізати. Для чого це робимо? Для того, щоб був кущик щільніше, не розвалювався. Бажано робити з молодими кущиками. І зараз я вам покажу, куди я ці обрізки діваю. Ну, це тут мало, а у мене було дві таких купи. І я в рукавичках. Чому? Тому що ефірна олія, руки липкі, такий запах, я не знаю, як українською, ядрений запах. Що я роблю? Я подрібнюю ці пагони і підкладаю під рослини, тому що цей запах відлякує шкідників. Як сказав би дід Панас, ось така фігня малята. Тобто, оце у мене купа, і я газонокосаркою наїжджаю на неї. Добре, що у нас вона акумуляторна, світла немає, а я працюю. Руді, як тобі цей запах? Так, підійшли. У мене більше немає перовських, щоб вам показати. Я побачила, що там собаки заважали. Ну, оце я зараз позагрібаю ще. І у нас на цьому куточку полюбляє Фред спати. Ось подивимось, чи буде він ще тут лягати, чи ні. Ну, це вже залишки. І я ці подрібнені відходи і під ягідні кущі, під огірки, під помідори, ну, тобто під різні культури подивлюся, спрацює, не спрацює, від яких шкідників спрацює. Ну, це ж вже пройшов час, де Фред лежить. Не на газоні. Оно він. Я вам позавчора чи вчора показала, як я на газоні, ось тут, подрібнила перовскію. Для того, щоб її запашок відлякував наших оцих собак, щоб Фред на цьому куточку не спав. Ще й казала, подивимось, чи буде він спати там, чи не буде. Ну, вже ввечері він проігнорував це місце, лежав в іншому місці, спав. А сьогодні, що я побачила? Він тут вигріб яму, і це все, дивіться, оце все він позагрібав, де було перовське, цією землею.
Ну, що ви скажете за собаку? Розумна собака. Зробила так собі і все, і нормально йому. Мені тепер потрібно позагрібати. Да, Фред? Я бачу, який ти розумний.